88. Автомобіль, можемо сказати, з впевненістю не фарбований, тому перейдемо до подальшої перевірки.
Друзі, вітаю на нашому каналі GENTLEMEN AUTO. Так як ви знаєте, ми займаємось імпортом автомобілів з Норвегії, Німеччини та Нідерландів. В даному відео я хочу вам показати підбір двох автівок. Це Nissan Leaf 19 року і Jaguar I-Pace 2020 року. Дані автівки ми перевіримо, перевіримо сох батареї, перевіримо лакофарбове покриття, перевіримо візуальний стан, зробимо тест-драйв, відправимо всю інформацію замовнику і побачимо, що з цього вийде. Запасайтеся смаколиками, чашечкою смачної кави і до перегляду даного відео. Субота, ранок, Норвегія. Їдемо оглядати для замовника Nissan Leaf 2018 року в новому кузові. Плюс плануємо оглянути ще один автомобіль, це Jaguar I-Pace. Так, під'їжджаємо до варіанта Nissan Leaf. Залишилося ще 200 метрів. От навігація наша. Так, десь тут він знаходиться. Так, така от місцина. Зараз будемо дивитися, де той дім знаходиться.
Nissan Leaf 19 року з пробігом 107 тисяч. Максимальна комплектація Tekna. Спочатку оглянемо автомобіль візуально, подивимося, чи є якісь певні косяки. Після чого підключимо діагностику, перевіримо більш детально, забув сказати, лакофарбове покриття товщиноміром. І подивимося, чи вартує варіант уваги, чи ні. Так, по косячкам капот. Тут порядок, тут порядок, порядок, порядок. Бампер. Бампер тут добре. З цієї сторони все добре. Так, йдемо на це крило. З цієї сторони крило порядок. Є все-таки декілька сколів. От камера 360 бачимо присутні. Так, тут все добре. Добре, добре. Безключовий доступ, звичайно, присутній, так як це максимальна комплектація Bose. Так, літня гума, ну така собі вже.
You have second complex wheels, yes?
What?
Second complex wheels.
Yes. Winter tires, brand new.
Угу. Так, з цієї сторони порядок. Бачимо, що от наліпки присутні. I check up for repaint, no repaint.
Yeah.
Understand? 73, 97, 85, 88, 83, 122. You only owner, yes?
My mother-in-law owns the car. She's been the only owner.
Угу. Understand. 71, 80, 101, 85, 83, 86, 84, 88. Автомобіль, можемо сказати, з впевненістю не фарбований, тому перейдемо до подальшої перевірки. Перейдемо до салону. Так, дверні карти. Порядок, потрібно тільки хімчистка. Дивіться, тут нічого не затерте, пластик цілий. Переходимо на поріг. Поріг порядок, без пошкоджень. З цієї сторони сидіння добре. Класна комплектація, алькантара шкіра. Погляньте, тільки дуже так смачно все виглядає. Мені подобається. Так, дерево не пошкоджено, тут немає ніяких потертостей. Переїхали. Так, з цієї сторони порядок. Пороги не потерті. Задній ряд сидінь має от такий стан. Так, знаходиться сабвуфер, тут нічого не поцарапано, з цієї сторони теж нічого не поцарапано. Так, карта порядок. З цієї сторони теж все добре. Дивіться, шкіра не затерта, тут ніяких пошкоджень немає.
Так, у нас тут порядочок все. А how much kilometers one charge battery?
It depends on.
Winter or summer?
In the winter you can get about 210. In summer you can get 250.
Угу.
Yeah. So it depends on how cold the car is. And if you use the preheater, then you will get more.
Угу. Так, кермо не затерте, порядок, асистент присутній. Ось, будь ласка, пробіг. Тут все добре. Так, подивимося підкапотний простір. Так, тепловий насос у авто присутній, болти не кручені, ржавчини немає. Те, що я бачу. Тут все добре. Перейдемо до перевірки батареї. <clears throat> Перевіряємо батарейку, підключили комп'ютер. Бачимо, от сок батарейки 88%, 40 кВт батарея. От, будь ласка, VIN-код. Повільних було 1289 зарядок, швидких 113. Сок досить непоганий, 88%. Це 12 поділок, коли буде 85, це буде 11 поділок. Так що поїхали до тест-драйву і будемо вже тоді приймати рішення. Тестуємо зараз Nissan. Поки нам все подобається, веде себе на дорозі гарно. Ходова не стукає, не грюкає. Друзі, тестуємо зараз Nissan Leaf 19 року комплектації Bose. Перевірили сок 88%. Тримає дороги гарно, не стукає, не грюкає, тому я думаю, будемо його купувати. Друзі, перевірили ми Nissan Leaf і, ви знаєте, досить класний варіант. Відправили всю інформацію замовнику, він його погодив, тому ми його будемо купувати. Сок все якби нам підходить. Орієнтовно за 2 тижні вже будемо його зустрічати в Україні. Так що погнали дивитися ще декілька варіантів для наших замовників, і, можливо, один з них ми придбаємо. По секрету, це буде Jaguar I-Pace.